Звати Іра, я з Київської області. Я хочу поділитися з вами історією свого життя. Цієї весни мені пощастило бути в окупації. Чому пощастило? Тому що за цей період я побачила, наскільки великий мій Бог і як він мене любить. І я впевнилась в тому, що мій Бог – це Бог, який робить чудеса. Дуже добре, коли ви чуєте, що Бог великий, що Він добрий, що Він всемогутній, але набагато краще, коли ви самі впевнитеся в тому, що Бог, Він є всемогутній, і для нього немає нічого неможливого. 7 березня в моє село заїхала колона російської військової техніки. Я була в цей час в будинку і чула сильний гул, чула постріли з автоматів, і я розуміла, що наближається небезпека. Було дуже страшно, але я відразу для себе зрозуміла, що якщо Бог мене збереже, то нічого страшне для мене не буде. Що Бог все контролює, і я можу довіритись йому. І коли я побачила вікно, що під'їжджають два танки, вони зупиняються зовсім поряд з моїм будинком, і почали виходити люди. Я не знала, що очікувати і яка небезпека наближається. Але вся моя сім'я, вона віруюча, вона вірить в Бога, і ми молилися, щоб Бог нас беріг. Весь вечір ми молилися, сиділи в темряві. Коли ці російські танки під'їхали, я бачила, що солдати, вони починають ходити до будинків моїх сусідів. І невідомо було, що очікувати від того, коли вони прийдуть саме до нас в будинок. Ми молилися, і Бог нас беріг. Того вечора вони не прийшли до нас, але були в моїх сусідів, як пізніше я про це дізналася. З деякими людьми вони сиділи в погребах по 2 доби, по 3 доби, не випускали їх звідти, але мою сім'ю Бог зберіг. І в цьому я бачила, що Бог, Він чує молитви, якими ми до нього звертаємось. На наступного дня ці два російських солдати прийшли зранку до нас додому, але вони не завдали нам ніякої шкоди, вони тільки сказали, що наближається небезпека, щоб ми ховались в погреба і не сиділи в будинках. І все, і вони пішли і більше нічого нам не зробили.
В цей період окупації Бог дуже багато чудес являв в моєму житті. Одне таке велике чудо – це Бог зберіг життя моїм батькам. Їм за певних обставин потрібно було їхати в село інше, яке знаходиться за 3 кілометри від мого села. Я знала, що там якраз знаходиться база цих російських військових, і там дуже небезпечно. Тому я хвилювалася за моїх батьків, адже вони ті люди, які є найрідніші для мене. І мої батьки, тато з мамою почепили на руки білі пов'язки, що означає мирні жителі, і поїхали на велосипедах. Я ходила по кімнаті і дуже хвилювалася. Я знала, що їх там може чекати, що це велика небезпека. І коли я помолилася, я попросила Бога, щоб він захистив їх і щоб він дав мир і спокій в моє серце. І відразу після молитви я відчула, що я зовсім вже не хвилююся за них, що в моєму серці мир і спокій. І я була впевнена, що Богу можна довіряти. Через деякий час повернулися мої батьки додому. Це було дуже швидко, пройшло мало часу, і я розуміла, що вони ще не доїхали до тої місцевості, куди вони повинні були приїхати. І мої батьки розповідають мені таке чудо Боже. Коли вони їхали, заїхали вже в те інше село, їх зупинив російський військовий і спитав, куди ви їдете. Батьки пояснили йому всю ситуацію, і він говорить, що зараз я позвоню до командира, і якщо він дасть дозвіл, тоді ви поїдете. Коли він позвонив, мої батьки чули цю розмову. Цей командир, він дуже сильно ругався і сказав: розстріляйте їх. Цей солдат, він просто завершив розмову, положив телефон до кишені і сказав моїм батькам: вас не пускають, їдьте додому. І мої батьки повернулись живими додому. Так міг зробити тільки мій Бог, слава йому за це. Тоді були багато людей загинули без приказу розстріляти. Мої батьки після цього приказу залишилися живими. І ще одне чудо велике в моєму житті за цей час відбулося, що одного дня моїй тьоті було дуже погано, і я сама медсестра, і їй потрібна була допомога. Але цілий день літали снаряди, взривалися, і було страшно до неї їхати. І Я чула ці взриви і розуміла, що я не можу зараз виїхати, але тьоті була дуже необхідна допомога. І я помолилася до Бога, кажу: Боже, якщо зараз 5 хвилин буде тихо і спокійно, не буде чути ніяких взривів, нехай це буде знак від Тебе, що я можу їхати і зі мною нічого страшного не станеться. Я чекаю 5 хвилин, і ці 5 хвилин тишина, ніякі снаряди не взриваються. І я говорю мамі: мама, давай ми поїдемо. Мама каже: добре, їдемо. І ми з мамою поїхали, я допомогла тьоті, надала їй допомогу. Весь цей час була тишина. І коли ми повернулися додому, я зайшла в будинок, пройшло 5 хвилин, і знову почали сильні снаряди взриватись, літати, і знову стало трошки страшно. Але весь цей період, в який я поїхала, Бог зберіг, почув мою молитву, і була тишина, і було спокійно. Я хочу сказати, що Бог, Він великий, Він чує молитви, Він чує, якщо ви звертаєтеся до Нього. Він вас дуже любить, любить не так, як люблять люди. Бог любить незалежно від того, які ви хороші ви чи ви погані, ви робите добрі вчинки чи погані вчинки. Але Бог також хоче, щоб ви теж Його любили, щоб ви вірили в Нього. І я хочу вам розповісти вірш молитву. Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами. Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину. За тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують.
Молитву цю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси, збережи від тенет злої смерті, зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали, поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати, любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна, пізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.